Реєстрацію земельної ділянки пришвидшили до двадцяти хвилин. З початку року жодна операція не перевищила відведених законом чотирнадцять днів. У центрі Держземкадастру кажуть, ризики вчасно попереджають. Електронна система аналізує роботу кадастрових реєстраторів он-лайн.
В районах, если мы увидели плохой результат за день или за два, мы тут же начинаем связываться с областными подразделениями, выясняем, что за проблема там случилась. И по результатам вот этого выяснения мы принимаем решение. Нужна методическая помощь, значит, мы ее оказываем.
З першого січня в Україні зареєстрували понад двісті двадцять тисяч ділянок і оформили більш ніж сто десять тисяч витягів.
Все комп'ютеризовано, все механізовано, все так, як треба. На працівників Держкомзему, ну як можна нарікати, як не все в них їхніх руках. Дуже багато залежить не від них.
По поводу работы в кабинете нормально. Но для того, чтобы добраться до кабинета, не позавидую.
Громадяни нарікають на землевпорядні організації. Вони роблять купу помилок в електронних файлах, без яких ділянки не можуть зареєструвати в кадастрі. І власники повертаються до ліцензіатів, аби ті виправили неточності.
То есть это все зависит от наших лицензиатов. Если все правильно сложено, проверять, по сути, мало чего приходится. Поэтому занимает времени мало.
Оплата адмінпослуг до копійки потрапляє в держбюджет. Робота усіх чиновників як на долоні. Якщо раніше проплати отримували безладно, нині кожна квитанція фіксується в системі кадастру. З першого січня в державну скарбницю надійшло понад п'ятнадцять мільйонів гривень від реєстрації ділянок, п'ять мільйонів від оформлення витягів.